Доброго ранку, вітаю. Зараз 8 ранку. І ось така ситуація. Є легкий сніг, і я вирішив боротися із морозом двома методами. До речі, цієї ночі було рівно 2 градуси морозу. Зараз ось на 8 ранку ще 1 градус морозу. Значить, одну абрикосу і два персики я прикрив. Ось такі укриття зробив. А цю абрикосу велику я, звичайно ж, не міг сховати від морозу, тому ось це доказ того, що я її обливав. Я просто зробив їй дощовий полив, облив вечором, і зараз я вам покажу навіть залишки того, що дійсно я обливав. Ось краплинки попримерзали. Ось тут. Діло в тім, що вона у мене вже відцвіла, і я поливав практично для того, щоб захистити бруньки, ось ці всі, що є тут, і самі майбутні плоди, можливо. Як буде ситуація, по факту я не знаю. Цієї ночі знову передають 2 градуси морозу. А от на слідуючу ніч взагалі 3 градуси морозу. І не знаю, що робити. Цього вечора знов її обілью легким дощем, тому що дощу не передбачається. І буде в мене два варіанти, потім побачимо, який кращий. Укриття ось таке, чи, можливо, обійтися лише поливом води. Є ще антистрес, такі спеціальні препарати, але він також десь може в районі 2 градусів, якщо мороз спасти. А от більше. А ось це мій квітник, як бачите, наслідки для квітів не дуже то й гарні. Ось тюльпани, вони точно промерзли. Бачу, що колір листків навіть змінився. Така ситуація. Краще би, звичайно, був сніг, він би це все прикрив, однак снігу не було і ось все попідмерзало.